В Україні будуть штрафувати за порушення мовного законодавства. Про це заявив уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь. За перше порушення попередження, а далі передбачений штраф у розмірі 3400 гривень. Якщо порушення знову повторилося, заплатити доведеться ще більше – 8500 гривень.
Реакція на такі штрафи неоднозначна. Хтось за зміну лагідної українізації на наступальну, ну а хтось проти. Положення мовного закону і повномасштабного вторгнення змусили все-таки більшість українців, більше половини, 55%, повністю перейти на українську мову. Про це свідчать дані опитування, яке провели днями. Як перейти на українську, як і де можна безкоштовно її вивчити, і скільки часу на це треба, далі у сюжеті розкажемо.
Олімпійський чемпіон, чемпіон світу зі спортивної гімнастики, уродженець Донецька Олег Верняєв вирішив перейти на українську одразу після повномасштабного вторгнення. До того говорив переважно російською. Спочатку гімнаст почав писати державною в соцмережах і спілкуватися з друзями. Потім півроку займався з викладачем. Каже, було складно переналаштуватись. До того ж, навчання доводилось поєднувати з тренуваннями.
Це був такий плюс-мінус там повернення, пік тренувань, навантажень, і іноді просто ти там мог прийти між тренуваннями, там, знаєте, такий втомлений, що просто прийшов, вирубився і не було часу. А так 2-3 рази та 100% це все вчителям. А так і ще сам щось читав, дивився.
Повністю перейшов на українську і відомий телеведучий Олексій Суханов. Він тривалий час жив і працював у Росії, та коли переїхав до України, почав вивчати державну. В якості репетитора виступала колега по роботі. Ведучий каже, мав велике бажання, тому було нескладно. Всім радить оточити себе українською вдома, багато читати і не боятися говорити, навіть якщо на початку будуть помилки.
Читайте і вчіть вірші. І все. Взяли з собою колись дорогу віршика. Просто почитали, не треба завдання якісь собі ставити. Читайте і все, читайте. Ось перед сном відкрили на приліжковій тумбиці, поклали книжечку, відкрили на будь-якій сторінці, прочитали віршики і спатоньки. Ось і все.
Чимало українців, які пережили окупацію, тепер можуть говорити тільки українською. Наталія перебувала у Херсоні, коли у 22-му році місто захопили росіяни. Саме тоді російська стала для неї мовою ворога, сигналом про небезпеку.
З моїми друзями ми зрозуміли, що ми не можемо більше говорити російською. Це нам дуже сильно нагадувало про блокпости, це нам нагадувало про загалом російську техніку, про російські війська, які знаходилися на наших територіях. В якийсь момент ми відчували небезпеку за те, що ми робимо. Колись ми мало не отримали кулю в коліно просто тому, що ми говорили українською.
Для тих, хто хоче говорити українською, але не може опанувати її самостійно, в країні діють понад 200 навчальних програм.
Це і охоплення обласними мовними програмами, зокрема державною мовною програмою, яка була затверджена на початку 2024 року, передбачено запуск державних мовних курсів. Де шукати курси? Запитайте у місцевої влади, зайдіть до бібліотеки, до університетів. Якщо ви вирішили і ви думаєте перейти спілкуватися українською мовою, значить беріть і переходьте. Це ваш обов'язок як громадянина.
Крім державних, існують і безоплатні волонтерські курси та мовні клуби. Їх в Україні з півтисячі. Вони надають свої послуги навіть тим, хто перебуває за кордоном. Під час навчань викладачі віддають перевагу інтерактивним завданням.
Щомісячний безкоштовний онлайн-курс, який відбувається дистанційно, і також розмовні клуби, які відбуваються наживо у всіх містах та громадах нашої країни, в дуже багатьох, періодичність просто. Кожного дня наші учасники отримують онлайн-завдання, яке вони мають виконати. Це, наприклад, вперше з кимось поспілкуватися українською мовою.
Для участі у волонтерських курсах треба зареєструватися на платформі в інтернеті. Навчання триває 28 днів. Саме стільки потрібно для того, щоб сформувалася звичка говорити українською, кажуть викладачі.
Найбільше мої учні-учениці бояться помилятись, тому переконую їх, що помилятись потрібно, оскільки шлях до хорошої української лежить через погану українську. Перш за все потрібно слухати українське, дивитись українське і, скоріш за все, лаятись українською, бо поки ми лаємось, мова житиме.
Тим, хто хоче повернутися до рідної мови, фахівці радять чинити так: спочатку перевести всі свої гаджети на українську, завести нотатник цікавих слів, знайти друзів для спілкування, дивитись, слухати та читати лише україномовний контент. Той, хто дослухається цих порад, досконало оволодіє мовою вже за рік чи два.